двадцятого червня тисяча сімсот дев'яносто другого року в Парижі відбулося збройне народне повстання. Його ініціювала політична партія жирондистів в епоху Великої Французької революції. Кілька тисяч мешканців передмість сподівались змусити короля Людовика шістнадцятого відкликати своїх міністрів та зняти вето з деяких декретів. Натовп силою увірвався до королівського палацу Тюїрлі. Вже десятого серпня того ж року короля було повалено. Цього дня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві розпочався Всеукраїнський церковний собор. Його скликала Православна церковна рада. Тривав він три тижні. На ньому розглядалось питання звільнення У П Ц від впливу Московського патріархату і повна її автокефалія. Також делегати наголошували на необхідності українізації парафій та богослужінь. Вже через рік відбулась перша літургія з читанням Євангелій, псалмів і кантів українською мовою. Згодом проголосили й автокефалію У П Ц. сто п'ять років тому у Львові Україна та Польща підписали тимчасову угоду про припинення воєнних дій. Відбулося це у присутності делегації У Ен Ер, очолюваної генералом Сергієм Дельвігом та представників польських військових. Невдовзі обидві країни об'єдналися проти більшовиків. Військовий союз між Україною та Польщею дозволив продовжити боротьбу за українську незалежність до кінця тисяча дев'ятсот двадцять першого. вісімдесят п'ять років тому в німецькому місті Росток у повітря піднявся перший реактивний літак, устаткований рідинним двигуном. Це був приватний проєкт авіабудівної компанії «Гайнкель», який заклав основні принципи розвитку ракетної техніки. Головним конструктором літака став директор підприємства Ернст Гайнкель. Політ судна, оснащеного скидною носовою частиною, тривав двадцять секунд. Єдиний його екземпляр був зруйнований під час Другої світової війни. Цього дня тисяча вісімсот сорокового року був запатентований телеграфний апарат. Його розробив американський винахідник Семюел Морзе. Пристрій був призначений для передачі даних на великій відстані, працював за рахунок подачі і переривання електричного струму. Телеграфним кодом служили літери алфавіту, представлені комбінацією крапок і тире. Свого часу телеграфний апарат Морзе був найшвидшим засобом зв'язку. А яким буде двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.